Всім доброго дня, слава Україні! На вулиці зима, грудень місяць в розпалі, холодно, сніг і навіть мороз. Тому сьогодні хочу зняти відео про такий важливий елемент екіпірування, як термобілизна. Поділитися своїм досвідом використання цього елементу одягу. Власне, знімаю куртку, все вам покажу зараз детально. Ну от я залишився в термобілизні. Ось така моя термобілизна, це моя особиста, це не уставна. Купив я її за свої кошти, чи то в кінці двадцять другого, чи на початку двадцять третього року. Ось так вона виглядає. Зазвичай термобілизна – це комплект. Ось така кофта, зазвичай з довгим рукавом і штани. Деякі продавці продають не комплект, можна купити або низ, або верх, але краще за все мати комплект термобілизни, тобто кофта і штани. Багато хто думає, і колись я таким саме був, що термобілизна – це якась така чудо-річ, чудо-одяг, одягнувши яку ви можете прямо в термобілизні вийти на вулицю і вам не буде холодно. Тим більше до цього спонукає думати так реклама, там термобілизна до мінус двадцять п'ять. Насправді це не так, тому що термобілизна – це лише один з елементів одягу багатошарового, який дозволяє вам при низьких температурах почувати себе комфортно. Термобілизна – це всього лише перший шар. Зараз існує така концепція багаторівневого, багатошарового одягу. Кожен з цих шарів відповідає за свою якусь функцію. Сьогодні я буду говорити про перший і другий рівень, або перший, другий level. Перший рівень, перший шар одягу, перший level – це, власне, термобілизна. Зазвичай вона ось так от виглядає ззовні, вона така якась гладка, гладкий матеріал, а всередині там є мікрофліс. Може бути ще термобілизна, так звана така структура сітчаста. Я пізніше вам покажу інший варіант. Ось, і термобілизна має всього лише декілька основних завдань. Перше завдання – це зберігати тепло вашого організму, а друге основне завдання – це виводити надмірну вологу, яка виникає в результаті якоїсь великої фізичної активності, під час якої ви пітнієте, і воду цю з поверхні організму потрібно забрати і вивести назовні. Тому що якщо ви будете е, мокрі при низьких температурах під час морозу, на вашій поверхні тіла буде вода, ви почнете, коли зупинитесь, коли ви будете стояти на місці, не будете рухатись, не буде фізичної активності, і ви почнете мерзнути. Щоб цього не відбулося, для цього існує термобілизна.
Яку термобілизну купувати? Маю на увазі, по якій ціні. На мою думку, термобілизна в ціновому діапазоні за п'ятсот-шістсот гривень і термобілизна там за тисячу двісті — тисячу п'ятсот гривень. В принципі, вона буде одинакова, в принципі, і особливої різниці ви не відчуєте. Можливо, якась дорожча, брендовіша термобілизна вам довше прослужить, можливо, там на якийсь період часу, а можливо, вона буде однаково служити як дешева термобілизна. Якщо у вас є можливість, є бюджет, звісно, краще купити якусь перевірену марку, перевірений бренд. Там може бути кращий склад тканини, зручніший якийсь крій, зручніші будуть шви. Але якщо ви обмежені, у вас е, обмежений бюджет, то в принципі можна купити дешеву термобілизну, вона теж буде виконувати свою функцію, е, яка на неї покладається. Є момент, я знаю, що є термобілизна, наприклад, як X-Bionic, вона дуже дорога. От я дивився недавно, комплект термобілизни вартує і вісім тисяч, і дев'ять, і десять, і навіть я бачив комплект термобілизни, тобто це кофта і штани, коштує п'ятнадцять тисяч гривень. Я ніколи такою термобілизною не користувався, мені цікаво, якщо в когось є така дорога білизна, вона якась там багатофункціональна, напевно, якась там супертехнологічна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто користувався, чи користується і чи вартує це купити таку термобілизну. Як на мене, я, наприклад, маю можливість купити таку термобілизну, але я не маю бажання, тому що я рахую, що мені для моїх потреб вистачить цілком там термобілизни там і за шістсот гривень, і за тисячу п'ятсот. І вона повністю буде виконувати ті функції, які на неї покладаються, і які, що я очікую від неї, вона теж буде виконувати, задовольняти мої потреби. На що я звертаю увагу, коли купую термобілизну? Вся моя куплена термобілизна була куплена через інтернет, я її не міряв. Я звертаю увагу на те, щоб термобілизна не була таким балахоном. Не купуйте термобілизну, яка вільно на вас сидить. Дуже добре, коли термобілизна, я не скажу, що дуже щільно, але облягає ваше тіло. Я звертаю увагу завжди на рукави, щоб вони теж були, ну, не були, не тіліпались, не висіли ось так. І я ще звертаю увагу на шию. Тобто, яка форма шиї. Є термобілизна, в якої дуже великий виріз. Мені це не подобається в плані того, що якщо ви рухаєтесь і фізично, фізична у вас активність, так, це краще, лишнє тепло виходить ось через такий широкий виріз, але коли у вас якісь статичні, статично ви знаходитесь, не рухаєтесь, там стоїте, стоїте на посту або стоїте просто на місці, і тепло зайве не виробляється, то через такий проріз багато тепла виходить. Тому я завжди купую ось таку термобілизну під шию.
Мінуси термобілизни два. Один мій чисто суб'єктивний, один е, чисто об'єктивний. Перший мінус, що е, термобілизна зазвичай вона синтетична, з синтетичних матеріалів виготовляється, е, вона електризується. Тобто, коли ви одягаєте термобілизну або знімаєте з себе термобілизну і потім торкнетесь до якогось заземленого металевого предмета, то ви отримаєте статичний цей розряд. Це не смертельно, але це доволі неприємно. І ще один мінус термобілизни – це те, що вона е, горить. Тобто для військового це особливо актуально. Синтетика, тому вона займається і горить. Йдемо далі. Дуже важливо використовувати правильно термобілизну. Якщо використовувати її неправильно, то вся її функціональність зводиться на нівець. Що я маю на увазі? Термобілизна одягається на голе тіло. Виключення складають штани, де можна одягати спочатку труси, наприклад, там боксерки, а далі вже йдуть штани. Не можна під термобілизну одягати інший якийсь одяг, наприклад, футболку. Не дай Боже, ви вдягнете футболку з натурального матеріалу, наприклад, котон. Чому? Завдання, як я сказав раніше, термобілизни не тільки зберігати тепло, а й виводити з поверхні тіла зайву вологу. Якщо ви одягнете футболку, а потім термобілизну, ви десь фізично будете робити якусь роботу, з'явиться волога, футболка намокне, і коли ви зупинитесь, футболка з котону довго буде сохнути. Як результат, ви почнете мерзнути. І термобілизна вам тут абсолютно не допоможе. Тому термобілизна одягається тільки на е, голе тіло. Догляд за термобілизною доволі простий. Вчасно прати по мірі забруднення. Прати можна як вручну, так і в різних видах пральних машинок. Якщо ви перете вручну термобілизну, в жодному разі її не викручуйте. Не можна термобілизну прасувати і не можна термобілизну сушити на якихось гарячих поверхнях, на дуже розжарених якихось калориферах, на батареях сильно гарячих. Ідеальний варіант повісити її на шнурок, на сушку, і щоб вона при кімнатній температурі або на вулиці, бажано не на сонці, просто висохла. Як я сказав раніше, термобілизна, яку ми одягаємо на голе тіло, є першим шаром одягу, левелом номер один. А поверх термобілизни першого шару level один одягається термобілизна другого шару level два, шар номер два. Ось моя термобілизна другого шару level два. Це теж може бути комплект, верх, низ, кофта, штани. В даному випадку в мене тільки є кофта. Ось так вона виглядає на замку.
Звер, поверхня ось така. Бачите? Ось так, як звичайна тканина. Під низом зсередини ось ця, як про яку я говорив, вафельна структура. Ось така, бачите, клітинка. Вона дозволяє утримувати тепло і плюс ефективно відводити вологу, яку забрав перший шар термобілизни. Особисто для мене level два, другий шар одягу – це додаткове утеплення, яке дає можливість комфортно себе почувати при низьких температурах і при невисокій активності. Коли висока активність, краще не одягати. Принаймні мені краще не одягати другий шар, тому що тоді буде доволі е, некомфортно, буде спекотно, жарко буде. Е, кофта ось така з довгим рукавом, з замком, який дозволяє, коли потрібно утеплитись, замок закривається, коли потрібно висвободити лишню теплову енергію, отак розстебнув і сюди тепло зайве виходить. Рукави. Рукави, бачите, такі довгі, я їх закачав, тому що тут на термобілизні передбачено, ви піднімаєте отак і продягаєте великий палець, і у вас додатково захищено кисті. Можна одягнути поверх тепла рукавиця, нічого мені не заважає, комфортно себе почуваю, плюс додатковий захист ось тут в долоні. Можна одягнути навіть рукавицю, от, наприклад, це тактична рукавиця, весна-літо, застібається. Можна щось робити, брати, мені нічого не заважає, щоб функціонувала рука, при цьому додатково кисть захищена, комфортно. Догляд за другим шаром аналогічний, як догляд за першим. При потребі перете, не викручуєте, не прасуєте, не можна сушити на гарячій якійсь поверхні і, в принципі, все. Не можна одягати між першим і другим шаром теж ніякого одягу, ніяких футболок, не дай Боже, котонових з якихось натуральних матеріалів. Термобілизна перший шар, термобілизна другий шар. Що одягати на другий шар? Третій, відповідно, <laughs> логічно одягається. Це зазвичай теж фліс. Зазвичай. А можна одягнути, знову ж таки, ось військову куртку. Звісно, це для морозу не найкращий варіант, але якщо прохолодне якесь приміщення, то цілком підходить. Власне, це все, що я хотів розказати сьогодні про термобілизну перший та другий шар, перший та другий level. Якщо у когось є якісь питання, задавайте, пишіть в коментарях. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Хай щастить.